2 квітня відзначається Міжнародний день дитячої книги, який бере початок з 1967 року за ініціативою і рішенням Міжнародної ради з дитячої книги. Ця дата підкреслила важливу роль формування духовного та інтелектуального рівня підростаючого покоління. Учні 3 класу загальноосвітньої школи No3 знайомилися з великою світлиною дитячої юнацької бібліотеки, де відкриваються пізнавальні інтереси через один із кращих і важливих винаходів людства книгу. И они только-только с типографией. Над ними работали и художники, и иллюстраторы, и писатели сейчас очень красочные. Книга – это одна из чудес, правда? И стать читателем нашей библиотеки нужно прийти и что сделать? Записаться, да? Хорошую погоду. Да. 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 Чистый пакет под книжку. Да. да. Полочку для специального места да. для книжки. Да. Вот видите, сколько всего любит и чего не любит. Прежде всего книжка любит, чтобы с ней бережно обращались, потому что обязательно придет кто-то после вас, возьмет такую же книжечку, и снова ему будет интересно взять новую чистенькую книжечку. И книжечка вам будет только благодарна, что вы подлили ею жизнь. День дитячої книги припадає на день народження відомого данського казкаря, письменника Ганса Крістіана Андерсена. Багатьом з нас казки Андерсена, знайомі з дитинства. Майже всі ми читали їх, бачили мультфільми, переглядали кольорові ілюстровані сторінки, в яких відкривали дивовижний світ добра, зла, любові, дружби, магії, краси. Твори Ганса Крістіана Андерсена включені в шкільну програму зарубіжної літератури. Вони перекладені на більш ніж 150 мов світу, і несуть в собі мораль та істину. Герої автора захоплюють Юна Герда здійснює справжній подвиг. Проходячи через різні випробування та небезпеки, щоб звільнити з крижаного полону свого кая. А красота. Ні, не знаю. Ти пам'ятаєш, що таке любов? Любов? Не знаю. Скоро твоє серце стане зовсім видим. Да. Доброта маленької дівчинки розтопила саму снігову королеву. Кая заколдовала Сніжна королева і увезла в своїй палац, і герда спасала кая гидке каченя здобуло перемогу внутрішньою красою над зовнішніми незгодами. Амила Русалонька жертвує найціннішим, що має заради любові. У читальному залі дітям для показу було представлено книжкову виставку та невеликий фільм про життєвий і творчий шлях славетного каскаря. Потім на хлопчиків та дівчат чекала казкова вікторина із солодким сюрпризом. Вітамінки чтиння ну, Андерсена, щоб ви заповнили, скільки йому літ сьогодні сповнила. Наш аганскрестьян Андерсен йому сейчас 210 лет. Снежная королева, гадкий утенок, принцесса, принцесса на горошині. Узнал um, новые сказки. Олов'яний солдатик, свинопас, волшебний сундук.